Доброго дня, пані та панове. Я перепрошую за невеличку затримку. Зараз ми прослухаємо брифінг речника АТО Андрія Лисенка щодо ситуації в зоні АТО за минулу добу. Андрій Миколайович, прошу вас.
Доброго дня, шановні колеги. Обстановка в зоні проведення антитерористичної операції залишається складною. Бойовики, нехтуючи мінськими домовленостями, обстріляли позиції підрозділів сил АТО з артилерії, мінометів, гранатометів та стрілецької зброї на Донецькому, Артемівському, Луганському та Маріупольському напрямках, фактично по всій лінії розмежування. Найскладніша ситуація, як і в минулі дні, спостерігається неподалік Донецька. В районі селища Опитне Ясинуватського району Донецької області відбулося два бойових зіткнення між російськими найманцями та українськими військовослужбовцями. Наші воїни мужньо оборонялися та відбили всі напади ворога. Також незаконні збройні формування обстріляли місто Авдіївку, внаслідок чого загинув мирний мешканець. Українські правоохоронці вже працюють на місці цієї трагедії. Обстріли населених пунктів вкотре доводять, що бойовики нехтують життям і мирних жителів, і налаштовані на подальше загострення конфлікту. Противник проводить передислокацію і зосередження військової техніки та особового складу на різних ділянках лінії зіткнення, продовжуючи імітувати відведення важкого озброєння. Під керівництвом російських військових інструкторів продовжується формування нових підрозділів бандоформувань та удосконалення структури існуючих. З території Російської Федерації через неконтрольовані ділянки кордону триває постачання бойовикам військової техніки, зброї та боєприпасів, при цьому використовується залізнична інфраструктура. Противник накопичує також паливно-мастильні матеріали для потреб своєї техніки. Протягом доби проросійські злочинні угрупування продовжували використовувати безпілотні літальні апарати для здійснення повітряної розвідки. Загалом було зафіксовано проліт п'ятнадцяти безпілотників на Маріупольському та Луганському напрямках. Внаслідок бойових зіткнень за останню добу ми втратили двох українських воїнів, ще сім отримали поранення. І незаконні збройні формування продовжують руйнувати інфраструктуру Донбасу. Вчора бойовиками було здійснено підрив залізничних колій у Волноваському районі та поблизу Попасної. Однією з причин здійснення терактів є намагання бойовиків розірвати будь-яке сполучення між окупованими та вільними територіями Донецької та Луганської областей.
І на окупованих територіях Донбасу продовжується панувати беззаконня. Представники малого бізнесу міста Донецька обурені регулярними вимаганнями з боку бойовиків продуктів харчування та грошей за право здійснювати торгівлю на ринках та при переміщенні через блокпости російсько-терористичних військ. Населення також вимушено сплачувати десять відсотків так званої комісії наближеним до злочинної влади Л Н Р особам при переведенні грошових коштів з особистих розрахункових рахунків у готівку. Таким чином, ватажки незаконних збройних формувань дбають лише про власне збагачення. На підконтрольних Україні територіях Донеччини мирні мешканці продовжують отримувати гуманітарну допомогу. У місті Красному Лимані та Артемівському районі благодійні організації передали мешканцям продуктові набори, засоби особистої гігієни та грошову допомогу. І українські спецслужби знешкоджують проросійських найманців. Вчора в Миргороді було затримано п'ятдесятирічного місцевого мешканця, який передавав представникам бандоформування Д Н Р дані про вильоти бойових літаків з військового аеродрому, дані про військову авіацію та техніку і озброєння Збройних сил України. Інформатор бойовиків виявився колишнім військовим, який зрадив присязі. Передана ним інформація дозволяла бойовикам та їх російським кураторам відстежувати польоти та обстрілювати українські військові та транспортні літаки. Тепер зрадник понесе належну кримінальну відповідальність за злочини проти власного народу. Також тривають антитерористичні заходи по всій території України. Зокрема, на Харківщині українські оперативники попередили низку терактів, що ставили за мету розхитати ситуацію в регіоні. Оперативники знешкодили трьох диверсантів, яких координували російські спецслужби. Бойовики намагалися підірвати залізничні колії на території Чугуївського району Харківської області за допомогою саморобної вибухівки, яку диверсантам передали їх російські куратори. Одного зі зловмисників було затримано неподалік населеного пункту Зелений Колодязь, де він планував закласти вибухівку. Ще двох диверсантів Служба безпеки України затримала за їх місцем проживання. У зловмисників українські правоохоронці вилучили бойові гранати ер ге де п'ять та засоби зв'язку. Також українська контррозвідка затримала ще одну групу диверсантів з бандоформування ел ен ер, які намагалися підірвати залізничний міст у місті Ізюм. Один з диверсантів був спійманий під час мінування мосту, залізничного полотна та підпор споруди. У зловмисника оперативники вилучили чотири вибухових пристрої, які він мав привести в дію дистанційно за допомогою мобільного телефону.
Затриманий також зізнався у підпалі наприкінці січня адміністративної будівлі прокуратури в місті Ізюм. Це було однією із злочинних вказівок терористів Л Н Р. Крім того, у Слов'янському районі Донеччини українські правоохоронці затримали двох членів незаконного збройного формування. Обидва чоловіки з середини квітня минулого року з автоматами в камуфляжній формі здійснювали пропускний режим на місцевому блокпості бойовиків. З серпня минулого року вони переховувалися від українських правоохоронців. Українські військові продовжують навчання військово-тактичній медицині. В Житомирському військовому інституті імені Корольова наші медики провели триденні курси з тактичної медицини, які називалися «Курси бійця-рятувальника». Сертифіковані інструктори навчали майбутніх офіцерів та солдатів навичкам військової тактичної допомоги у бою. Зокрема, курсанти-випускники отримали навички із зупинки кровотечі, розблокування дихальних шляхів, рятування від пневмотораксу і методів належної евакуації поранених. В цілому понад дванадцять тисяч військовослужбовців пройшли курси з тактичної медицини та отримали понад дев'ять тисяч індивідуальних аптечок, укомплектованих за стандартами НАТО. Українські регіони зразково виконують план четвертої хвилі часткової мобілізації. Зокрема, з Одеси до навчального центру «Десна» відправлено ще близько п'ятдесяти військовослужбовців, призваних за мобілізацією. Таким чином, Одещина фактично виконала план четвертої хвилі мобілізації до Збройних сил України. Більшість мобілізованих – це добровільці. Всі військові пройдуть ґрунтовну підготовку в навчальних центрах, а потім будуть розподілені по частинах та підрозділах Збройних сил України, в тому числі і в тих, які залучаються до виконання завдань в рамках антитерористичної операції. Українські патріоти допомагають своїм захисникам. Волинські волонтери передали нашим військовим однієї з окремих механізованих бригад три металошукачі та планшет. Крім того, благодійники купили для бійців запасні частини до військової техніки, зокрема генератори до автомобілів, повітряні та паливні фільтри тощо. І триває ротація в лавах українських військових. Вчора до Чернігова прибули воїни-танкісти, які повернулися із зони проведення антитерористичної операції. Впродовж року вони обороняли Україну від орд російсько-терористичних окупантів в найгарячіших місцях проведення антитерористичної операції. Це Донецькі, Луганські аеропорти, селища Станиця Луганська, Металіст та інші населені пункти Донбасу. Героїв-танкістів зустрічали родичі, близькі, патріотично налаштовані мешканці міста.
Санкції проти Росії будуть продовжені. Глава Європейської ради Дональд Туск і лідери Франції, Німеччини Ангела Меркель та Франсуа Олланд прийняли рішення щодо продовження санкцій проти російського агресора як мінімум до кінця дві тисячі п'ятнадцятого року. При цьому прийняття формального рішення щодо продовження санкцій, термін дії яких закінчується у липні, заплановане на червень цього року. А зараз історія про нову генерацію українських військовослужбовців, які захищають територіальну цілісність України. Кір Мінін з позивним «Студент», боєць Збройних сил України, який до війни був звичайним студентом Придніпровської академії будівництва та архітектури. З початком антитерористичної операції майбутній технолог-будівельник став до лав захисників батьківщини. Кіру лише двадцять три роки, але за останній рік він встиг пережити вже дуже багато. Вже тривалий час воїн захищає одну з крайніх позицій сил АТО під назвою «Дім Павлова», що знаходиться в місті Авдіївка. Понівечений артилерійськими обстрілами із Спартака та Ясинуватої, цей будинок спочатку спорожнів, а згодом став важливим оборонним форпостом міста. Кір керується зло-, славнозвісним гаслом десантників «Ніхто крім нас». Тому він взяв академвідпустку на стаціонарі і пішов до війська по мобілізації. За словами Кіра, сьогодні він захищає свою рідну українську землю. Як тільки закінчиться АТО, він має намір відновити кар'єру будівельника і вже відбудовувати зруйнований Донбас. Під час першого бойового завдання його батальйон звільняв від російсько-терористичних угруповань Мар'їнку і Красногорівку. Тоді, пригадує студент, командир дуже добре спланував операцію і фактично без втрат наші воїни витіснили бойовиків із обладнаних укриттів. В Красногорівці люди вітали українські війська і обіймали, і раділи, а пізніше до батальйону надійшов лист подяка від цього визволеного населеного пункту, під яким вдячні мешканці поставили свої підписи. Ця війна дуже змінила погляди молодої людини на життя. Якщо раніше під час строкової він марив лише демобілізуватися, піти додому, то зараз увага зовсім на інш-, на іншому, адже життя мільйонів мирних українців залежить від таких хоробрих і самовідданих воїнів, як наш Кір. Все, будь ласка, ваше питання, якщо є.
Шановні, Надія Волобоєва, Т Р К Україна. Скажіть, будь ласка, під Миколаєвом навчання вам відомо, з якою метою проводяться і чи не пов'язуєте це навчання з навчанням Російської Федерації біля кордону з Україною?
Справа в тім, що зараз під час мобілізації, коли до війська призивають і на строкову службу, і мобілізують колишніх військовослужбовців, вони обов'язково проходять і теоретичні заняття, і заняття практичні на полігонах. Тобто це не тільки Миколаїв. На багатьох полігонах сьогодні в Україні, в тому числі і в повітрі, відбувається навчання і злагодження підрозділів Збройних сил, Національної гвардії, в тому числі і наших правоохоронців, які мають працювати разом із представниками Збройних сил, у яких є важке озброєння, яке використовується для прикриття роботи наших правоохоронців. Тому на, практично на всіх полігонах України сьогодні відбувається навчання.
П'ятий канал, пане Андрію, скільки загалом було обстрілів за минулу добу з боку бойовиків?
Загальна чисельність обстрілів – це з нуля до, до нуля нараховується сорок чотири, в тому числі і по населених пунктах.
Дякую вам, шановні колеги.
Дякую всім.
Наступний брифінг завтра о дванадцятій тридцять. Андрій Лисенко, брифінг речника АТО. Дякую.